Ця проповідь взята з повної версії служіння. Якщо бажаєте подивитись його, то посилання на нього, на наш Facebook, Instagram, наша адреса буде в описі під цим відео. Приємного перегляду!
Дякую, друзі, за чудове прославлення. Зараз час, коли ми з вами будемо читати Біблію. Будемо читати з Євангелії. Невеличкий уривочок. Такий він чудовий, цікавий, дуже поєднаний, може дещо незрозумілий, але ми з вами уважно разом його дослідимо. Це Євангеліє від Матвія, 8 розділ, з 23 вірша. Як увійшов він до човна, за ним пішли його учні. І ось здійнялася велика буря на морі, аж хвилі заливали човен, а він спав. Підійшовши, його учні розбудили його, кажучи: «Господи, рятуй, гинемо». А він каже їм: «Чого боїтеся, маловіри?» Тоді він встав і наказав вітрам та морю, і настала велика тиша. А люди дивувалися й говорили: хто він такий, що й вітри, й море йому підкорюються. Коли він прибув на той бік, у землю Гадаринську, зустріли його два біснуваті, які, вийшовши з гробниць, вони були дуже люті, так що ніхто не міг перейти тією дорогою. І ось вони закричали, гукаючи: «Що тобі до нас, Ісусе, Сину Божий? Чи не прийшов ти сюди, щоб передчасно нас мучити?» Та на віддалі від них, паслося велике стадо свиней. Біси попросили його: «Якщо виганяєш нас, то пошли нас у стадо свиней». І сказав їм: «Ідіть». Вони ж, вийшовши, увійшли в свиней, і ось усе стадо кинулося з кручі в море, потонуло у воді. А пастухи втекли, прибігши до міста, сповістили про все і про біснуватих, і ось усе місто вийшло назустріч Ісусові, побачивши його, благали, щоб він залишив їхні околиці. Ось такий текст. Хтось скаже, то тут об'єднано декілька історій, але, знаєте, вони виглядають як одна велика подорож. Тобто спочатку бачимо, як Ісус входить до човна, потім, долаючи перешкоди, бурі, вітри, виявляється його природа. Потім вони прибувають в іншу країну, тому що це інший бік Генесарецького озера. Його називали десятимісцевість, тобто 10 великих міст там було язичницьких. І в тієї місцевості виходять місцеві аборігени біснуваті, і відбувається така взаємодія, і Христос звільняє їх.
І дивлячись на цю історію, що ми для себе можемо взяти? Що тут для нас? Я пам'ятаю, що, мабуть, на цей текст я, може, проповідував 3 або 5 разів. Ну, багато. Бо це дуже цікавий, дуже чудовий текст. Але ви знаєте, Біблія, Слово Боже, вона як цибулинка, яку ти береш, і там є шари. І є такі шари тоненькі, але суцільні і дуже цікаві. Дивимось ми на цей текст, читаємо ми цей текст, який був записаний грецькою мовою, і, може, про дещо цікаве він нам скаже. Знаєте, взагалі люди то жили в своєму культурному контексті. Як ви думаєте, яка література на той час дуже потужно впливала на жителів не тільки Римської імперії? Як ви думаєте, яка література? Грецька. Тому що мовою грецькою було написано, хоча це була міжнародна мова на той час, тому що грецька література на той час була дуже потужна. І є один твір, епічна поема, яка дуже сильно вплинула взагалі на грецьку літературу і стала каноном. Каноном, тобто це шаблон, за допомогою якого писали інші твори до середньовіччя і пізніше. От є один твір 7 століття до нашої ери, який, як думають, написав Гомер. Який це твір? Про подорож через моря, через перешкоди. Хто? Одіссея. Одіссея, да, це друга частина. Іліада, вона більше про воєнні події, а це частина, коли Одіссей, цар Ітаки, подорожував, ну, і в нього була мета дойти до себе додому через перешкоди, через якісь явища неймовірні. І це дуже-дуже відома історія. А ми думаємо, що євреї, вони якось жили в своїй культурі, там Тору читали, але ж ви розумієте, що всі народи тоді були під впливом. Це як Ютуб. Грецька література на той час, як Ютуб. От попробуй його заборонити. Ну, він буде першою кнопкою на панелі у людей. Тут хоч забороняй, хоч не забороняй, там зміст, там історії, там цікавість, там те, що поєднує людей, і воно в повітрі є. Тому якщо ми думаємо, що Євангелії написані, і те, що Христос робив, воно поза контекстом того часу, ми будемо з вами помилятися, тому що це дуже в контексті. Дуже в контексті. І так мені особисто ця історія Дещо чимось нагадує подорож Одіссея. Тобто, оця ідея здолання або якісь території, світи, і потім дістатися мети, це, історія про формування людини. От ви думаєте, про що Одіссея? Про те, що є і перешкоди в житті? Ні, вона про те, що пригоди формують людину і змінюють її особистість, її характер. Вперше, це не просто герой. Одіссей там десь він хоробрий, але й хитрий, і він якось, до чогось здогадується, якось щось здолає, і він сам формується. Одіссея про зміни героя, про те, що сам шлях робить його іншим. І ось, знаєте, коли Христос, я думаю, оце все відбувалося, і він діяв, це ж не вимишлена історія, це Христос, це робив. Христос з учнями пройшов ці речі, і там з певними <laughs> монстрами зустрівся, і їх здолав, але щось він через це показує читачам. Я казав, що ця історія має багато шарів, і один з тонких шарів – це розуміння, про що перешкоди, про що Христос, який долає ці перешкоди, і його учні. Явно це не зміна характеру або особистості. Куди Христу змінюватись? От скажіть мені, куди йому змінюватись? Куди йому ставати краще? Куди йому ставати мудріше? Але є перешкоди. І тут є певні ідеї, і тут про пророцтво. Про те, що шлях змінює героя, це от люди про це думали завжди. І люди розуміють, вони отак от кажуть, ті обставини, що нас не вбивають, вони роблять нас кращими. То ви думаєте, це вчора придумали? Гомер це придумав 2,5 тисячоліття тому. Наші перешкоди роблять нас кращими. І ми, пройшовши це коло, в кращому вигляді повертаємось додому. Про це вже пізня середньовічна література і література відродження, коли Данте Аліг'єрі в Божественній комедії пише про здолання перешкод в колах пекла, то про що ви думаєте він пише? Він критикує католицьку церкву чи щось. Він там пише про свою особисту депресію. Він там пише про те, як виходити з стану. Тому що він був дуже депресивною людиною. І там опис здолання його особистих монстрів. Того, що перебуває в ньому всередині. Знову шлях, він робить людину кращою, долаючи перешкоди, ми стаємо кращими. Про це ми і з вами, християни, так думаємо, так кажемо один одному. Ми долаємо труднощі для того, щоб ми ставали кращими. Окей. А як же старческа деменція?
Коли вже на схилі років, ти якісь речі, ти десь тримав себе в руках, а став старшим, десь не можеш вже тримати в руках, а ти думаєш, що в 80 років тобі буде легше? Ну, наприклад. Тобто сама ідея, ілюзія виковування себе ідеальною людиною, чи це є християнська ідея? Ну, але вона у нас прошита як на подкор. Ну, я ж кажу, що грецька література дуже сильно вплинула на мислення людей до нашого часу. У мене питання, про що ця історія? Христос долає перешкоди зі своїми учнями. Про що це? Давайте прочитаємо. Як увійшов він до човна, за ним пішли його учні. І ось здійнялася велика буря на морі, аж хвилі заливали човен. Він спав. І, підійшовши, його учні розбудили його, кажучи: «Господи, рятуй, гинемо!» А він каже їм: «Чого боїтеся, маловіри?» Тоді він став і наказав вітрам та морю, і настала велика тиша. А люди дивувалися й говорили: «Хто він такий, що й вітри, й море йому покоряються?» Ось Христос з учнями. Великі перешкоди. І що в результаті цих подій? Море, буря. Хто в центрі уваги стає? Хто той, що вирішує все? Христос. Ми навіть не читаємо тут, що учні, побачивши, що Христос щось змінив, стали кращими в плані, навчилися покладати на нього надію, і тут учні вийшли кращими. Ми про це не читаємо. Так і не було, тому що коли Христос йшов на хрест, вони так і не навчилися довіряти йому. Але центр цієї історії – сам Христос, від якого залежить все. І ідея не в тому, що шлях, ідея не в тому, що мета, ідея не в тому, що люди змінюються. Ідея в тому, що єдиний, від кого залежить цей всесвіт, єдина точка світового тяжіння – це сам Христос, який є основа всього. І навіть якщо ти не можеш з роками ставати краще, є одна ідея. Якщо є Христос, ти можеш зорієнтуватися і покластися на нього, це і є і шлях, і мета, і життя, і все інше. Розумієте? Це центр нашого християнського світогляду. Не те, що якісь події роблять нас краще. Вони іноді нас в розпач можуть штовхати. Вони іноді невроз, психоз можуть викликати. Ми потім лікуємось після деяких подій і думаємо, чи краще я став. І до того, як я узнав, що це таке? Чи в мене вже посттравматичний синдром, мені лікуватися потрібно? Тобто це хибна ідея, що велике випробування роблять людину великою. Ні. Ні. Ось ідея. Я б сказав, це антиодисея Ісуса Христа. Він показує, якщо я поруч, і ти вмієш на мене покладатися, проблеми будуть вирішуватися. Ти будеш жити поряд зі мною, ти зі мною будеш жити, ти будеш надихатися, ти підеш зі мною. Христос іде цим шляхом не для того, щоб їм вдосконалюватися, а щоб себе відкрити світові. А люди, які поруч, вони на протязі цієї подорожі повинні бачити в нього все більше і більше Бога, який прийшов в цей світ. Ось в чому ідея головна. Ось в чому це, так скажемо, антисюжет грецький. І про це не писали більше ніхто, окрім Біблії, Нового Заповіту, євангелістів. Оце правда. Люди дивувалися і говорили, хто він такий, що й вітри, і море йому покоряються. Перший вивід, так скажемо. Далі. Коли він прибув на той бік у землю Гадаринську, зустріли його два біснуваті, які вийшли з гробниць. Вони були дуже люті, так що ніхто не міг перейти тією дорогою. І ось Христос в іншому, так скажемо, світі. Він не в Іудеї, він в іншому світі зі своїми учнями, і тут місцевий колорит. Двоє біснуватів, але вони вже зі своєю утриманістю бісами, вони вже вплітаються в місцевість. Знаєте, вони місцеві, без них уже ця місцевість не ця місцевість. І потім люди настільки до них і до цих обставин звикли, що вони, маючи альтернативу іншого, кажуть Христу: йди звідси. Бо до цього ми звикли, до цього стану, до цих людей. Знаєте, тут просто колорит, уже ти пізнаєш, от просто опинись, просто заплющи очі, і біля магазину або якогось АТБ тобі от відкриють очі, і ти бачиш місцевих. Я скажу, хто вже місцевий київський, він впізнає в людях Троєщину, він в людях Нивки пізнає. Або це Борщагівка, або це Печерськ. Ти впізнаєш, бо це вже місцевий колорит. По поведінці, по всьому. От я не знаю, це видно. Це просто видно. Це зрозуміло <laughs> стає. І ось прийшов Христос туди, і там вже оці біснуваті. І що Христос робить?
Він починає впливати на це, так? В нього не ідея в тому, щоб ухилитися від них, пройти перешкоди і в результаті вийти ціленьким, тому що вони там в гробах були, вони могли доторкнутися, осквернити, люди взагалі боялися. Мета у нього і у учнів не пройти біля них так, щоб уцілити. Хоча Одіссей, він би так робив. Йому потрібно якимось чином вижити для того, щоб дістатися додому. Христос зупиняється і починається потужний вплив. Христос впливає. Ось тобі ідея. Ідея того, а чому ми тут перебуваємо? А чоб не відразу до Христа з ним бути, якщо Він центр всього, він центр тяжіння, в ньому є сенс. Чого відразу до нього і не піти? Чому мучаться тут? А ідея в тому, щоб Христовий вплив розповсюджувався і звільняв людей. Щоб Христос Богом був не тільки на морі, не тільки тоді, коли оця буря стає тишею, а й тоді, коли великі, величезні проблеми в житті людини. Христос впливає. Дивіться, Він впливає на цих бісів. Ось вони закричали, гукаючи, що тобі до нас, Ісуса, Сину Божий? Чи не прийшов ти сюди, щоб передчасно нас мучити? Вони відчувають, що в руках Христа навіть час змінити. Вони розуміють, муки будуть, але є деякий час, а ось прийшов Христос, і Він цей час може здвинути навпаки. І якщо ви думали, що ці муки будуть через сторіччя або тисячоріччя, то ось він прийшов, він зараз для нас це може влаштувати. Тобто вони розуміють, що Христос – це сила селена, це Бог в тілі, який прийшов. І від нього залежить все. Якщо він прийшов, то готуватися можна до будь-чого. І вони бояться, біси, які наводили страх на всіх, вони самі бояться. На віддалі від них паслося велике стадо свиней. Біси попросили його: якщо виганяєш нас, то пошли у стадо свиней. І сказав їм: ідіть. Вони ж, вийшовши, увійшли в свиней, і ось все стадо кинулося з кручі в море, потонуло у воді. Велика загадка, що це таке? Чи вони повелися на те, що біси його умовили на щось? А до чого тут ці тваринки, які нещасні, потонули в воді і так далі? Ми розуміємо, що для євреїв це взагалі перемога, тому що свиней вирощувати це для них було це чисто язичницька тема. Вони, це ж не вівці, це ж не корови, це свині.
Але ми розуміємо, що Христос якимось чином, діє і впливає. І вони, знаєте, як відбулася така якась як антижертва, як ото козел відпущення біг туди в пустелю, так ці свині просто потонули. Це, знаєте, як жертва, вона як перевернута, і нам це не зрозуміло. Це якась зона така, ти думаєш, тут якийсь вплив такий, щось таке, страшне відбувається. Але просто ідея в чому? Для мене ідея проста. Христос керує, Христос впливає. І як би це не виглядало дивно або дивакувато, це як монстри, які стали живими, але якщо Христос впливає, то я розумію, я заспокоююсь і розумію, якщо такого ще ніколи не було, а зараз є, і Христос на це впливає, то все, на своєму місці. Все на своєму місці. Іноді буває так, що ми не знаходимо якоїсь біблійної аналогії для своєї ситуації або для вирішення проблем. І нам здається, а якщо Господь, він же шаблонами діє, як от в Старому Заповіті, він же ж і зараз повинен, або в Біблії, він же і зараз так вирішує питання. А якщо в нього креативний підхід? Якщо він так, наприклад, ще не вирішував, а в твоєму житті отак вирішив, то що ти думаєш, це проблема якась? Ні. Тобто єдина ідея, яка повинна залишатися в тебе в голові. Якщо Христос сидить на троні, якщо Христос на місці водія, якщо кермо в його руках, то все відбулося, все на своїх місцях, все чудово, навіть якщо ти недосконалий, навіть якщо обставини такі чудернацькі, так скажемо, якщо вони взагалі не поміщаються ніяк, ні в які рамки, якщо Христос за кермом, то все окей. Тобто головна ідея цієї історії – я покладусь на Христа, я в подорожі буду поруч з Ним і буду споглядати, як Він являє свою славу. І це чудово, це чудово. Дивіться. А пастухи втекли і, прибігши до міста, сповістили про все і про біснуватих. І ось усе місто вийшло назустріч Ісусові, і, побачивши Його, благали, щоб Він залишив їхню околицю. Це не є подорож додому, то не є його домівка. Якщо Одіссей подорожував, і результат – це дістатися своєї домівки, це, так скажем, хеппі-енд в тому контексті, то тут вся історія нам показує. Хеппі-енда в цьому контексті на цієї землі не може бути. Тобто це не наша домівка.
Тобто, і оце несприйняття християн або християнство, це в природі цього світу. От як би християнам не здавалося, що ми вже прийшли до того, щоб там десь ми можемо впливати на владу, десь про нас добре кажуть в ЗМІ, десь ми якийсь приклад людям наводимо, і вони такі: о, це ж християни, ви такі молодці. Якось ми начебто впливаємо на світ, начебто нам комфортно в нашій державі, начебто нам комфортно там з владою, все. Але, розумієте, друзі, цей світ, він по природі не сприймає християнство і християн. Ну не буде це хеппі-ендом, це тимчасово. От сприйняття християн і вплив християнства, ну, воно все одно тимчасово. Ну прийде до того, що все одно гонитба на християн, все одно пригнічення християн і радість від вбивства християн, воно буде наприкінці цього світу. Це природні речі. Наша домівка, ну там, ну це правда. Ну і не треба тішитися якимось ілюзіями. Це є правда, наша домівка на небі. Хоча чудово, коли отут іще, ну, ти як, наче ти в гостиниці, але начебто як вдома. І це добре. Тобто, зрозуміли, да? Грецька література, той світ, який впливав на формування розуміння людей свого життєвого шляху. Одіссея – це не тільки просто про якогось царя, який подорожував. Це для тих людей, ну, наратив в тому, для чого жити і для чого здолати перешкоди. Ну, типу, щоб ставати кращими. Типу, що це є шлях, який робить твоє життя цікаве, а наприкінці ти такий щасливий, ти такий герой, ти такий, який пройшов все, і ти цілий. Але це ідея хибна, це тимчасові ліки, які даються людям для того, щоб дати їм сенс в тому, для чого жити. Але ця історія дуже схожа, так скажемо, рисами. А я думаю, якщо ми здогадуємося до цього, то це є натяк, який Христос заклав в цю подорож, коли Він разом з учнями долає ці перешкоди, кожного разу показує, що Він є, ну, той великий і той святий, який, ну, долає все. І ми прочитали, тут є натяк також в тому тексті, в цьому контексті, коли сказано, що виповнюється Слово Божого, що Він взяв наші хвороби на себе. Тобто орієнтир на то, що Христос є великий, Христос є святий, Христос є центр всього. Для чого мені жити?
Для того, щоб перебувати з Ним. І чому я зможу жити? Тому що я з Ним буду. Всьому я буду навчатися від Нього. І перешкоди не головна умова. Тобто, якщо ми підемо від протилежного, ми навіть скажемо, в перешкодах і в стражданнях немає сенсу. От ми думаємо іноді, в стражданнях є сенс, тому вони потрібні в нашому житті. А я скажу так, сенс в Христі. І якщо є шлях без проблем його пізнавати, то цих проблем може і не бути. Тобто, в перешкодах і в труднощах немає сенсу. Вони просто як окремий інструмент, який допомагає твою увагу привернути до Ісуса Христа. Ось і все. Ось і все. Тому не в перешкодах сенс, не в цих монстрах сенс, не в труднощах сенс, навіть не в подорожі сенс. Вони б могли сидіти на одному місці, якщо б вони зрозуміли, що Христос є сенс, Христос є об'явлення, Христос є сила, і орієнтир на ньому це чудовий досвід, то і ось вам результат. Тому ми живемо для того, щоб пізнавати Його. Тому що вічність буде в Його присутності, і вічність буде наповнена Ним. Тому Він центр всього. Так, друзі, ми з вами не є якісь герої. <laughs> Ми з вами не є хтось, хто повинен абсолютно досконалюватися. Ми це робимо тільки для того, що Бог каже, ну так тобі краще для твого життя, щоб тобі зростати, бо краще зростати, ніж не зростати. Але найголовніше, що є, ти в цьому русі, в зростанні, потрібно тобі не відривати погляд від Ісуса Христа. Ось що найголовніше. Бо коли Петро вийшов з човна і пішов по воді, то поки він дивився на Ісуса Христа, все вдавалося, правда? Воно якось працювало. Як ото кажуть, магія була. <laughs> І як тільки він з Ісуса Христа погляд перевів на перешкоди, на хвилі, на силу вітра, то почав, слава Богу, поступово тонути, а не відразу пірнув. І Христос каже, а що ти сумніваєшся? На мене покладайся. В цьому є сила. Тому Господь наша сила. Тому, це, коли це в практиці, це дуже чудово. Це потужно. Я скажу, героїчні історії, вони цікаві, вони надихають, але вони до практики не мають відношення. Але християнство реалізовано в житті окремої людини, це є найвелика сила, тому що воно працює, воно живе.
Тому, друзі, орієнтуємось на Ісуса Христа, перебуваємо з Ним, пізнаємо Його, читаємо ці біблійні тексти, молимося, просимо, щоб Він брав участь в нашому житті, Він вплив робив на людей, які поруч з нами, і щоб Його слава і Його світло розповсюджувалося. І тоді, що б не відбувалося в нашому житті, це є на добро і це є на благословіння. Згодні? Амінь.
Дякуємо за перегляд. Якщо бажаєте подивитись повну версію служіння, то посилання на нього, на наш Facebook, Instagram, наша адреса буде в описі під цим відео. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі. На все добре, хай Бог вас благословить.
До тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно. Чудовий твій небесний храм.